Даному узбережжю текла каналізація, ну прямо текла.
Кілька днів тому, за словами очевидців, ось тут, на березі Івачівської водойми, нечистоти стікали прямо у воду.
Просто витікала сюди. Текла каналізація, ну прямо текла. Зараз бачимо, що воно не встигло навіть обсохнути. Там позакидали люди сьогодні зранку, так говорять жителі, просто закинуто мусором, свіжа земля, засипали то все, щоб приховати ті всі свої докази.
Куди стікають нечистоти в Івачеві, ми запитали в одного з мешканців.
Все витікає на городи, якщо нормальна людина нормально себе контролює, то він собі зробить септик, заплатить гроші, йому викачують. А хто не поважає ні природу, ні екологію, ні нічого?
А чи часто ви бачите тут машину, котра викачує дані нечистоти?
Ніколи.
Ну,
Тобто все йде в річку.
Ну, виходить, що так. Хто виливає на город, хто виливає в річку.
Такі дії людей завдають неабиякої шкоди природі, кажуть в екологічній інспекції.
Якщо тільки каналізація, це ще півбіди, а може бути, що і от коли стирають пральні порошки різні і так далі, вони поступають в воду, йде забруднення води відповідно. Ну, в даних таких випадках, от коли тече, то ми приймаємо міри, притягаємо до адмінвідповідальності, береться лабораторні аналізи, зразу впливу, оцінюється вплив на водний об'єкт того, що потрапляє.
За скиди неочищених стічних вод у водойми передбачена адміністративна відповідальність, попереджають екологи. Порушникам доведеться заплатити від 170 до 340 гривень штрафу. А якщо встановлять факт забруднення водойми, відшкодувати треба буде й завдані природі збитки.
це є водосховище, з якого підпитується вода для всього міста Тернополя. Ну, неможливо таке. Зараз розгородили землю, ну, от вдячні рибакам, які прийшли, аматори, які допомогли оце розгородити, зробити своїми діями. Прохід сюди зараз є, бо скоріше ми сюди пройти не мали можливості, тому що були встановлені загорожі. Зараз воно все розгороджено, маємо прохід по приводу, неодноразово будуть проводитися рейди. І в рейдах, якщо будуть виявлятися такі порушення, ну, будемо далі звертатися і в природоохорону, і в екологію, ну і в другі інстанції.